Стараюся в таку спеку не виходити лишній раз на вулицю, але якщо вже виходжу, то завжди маю в запасі водичку в сумці. Треба би головний убір носити, але, на жаль, не ношу. <laughs> От, і користуюся от такими от речами, як рамка з водичкою. Дякувати, що поставили. Дуже класно.
Оприскувачі з водою встановили на двох локаціях міста, розповів рятувальник хімік аварійного рятувального загону управління ДСНС у Закарпатській області Юрій Цвєтков.
Певні аномальні дні більше 30 градусів. З 10 по 6 вечора буде стояти рамки. На площі Поштовій і на набережній Незалежності.
Стараюся не виходити на таку спеку велику, шляпу одягаю, але зараз не одягнула. В основному так, душ приймаю <laughs> і більше ніяк. Кондиціонер деколи включаю, але дуже рідко, бо щось я йому не дуже довіряю по відношенню до здоров'я.
Холодний чай, квас, от що дійсно допомагає. А так, ну, спиртні напитки взагалі не вживаю, бо це дуже на організм недобре впливає, це гірше. Все холодне. Морожено ще може бути, а так, не знаю, я щось адекватно відношуся до такої жари. Якщо вже плюс 40 буде, тоді вже дуже жарко. А так, я би не сказав, що мені ще що так жарко. Нема такого, що щось там на голову накидуєш, там мочиш якісь там шапки, кепочки. Ні, такого нема.
Як уберегтися від спеки, в ефірі Суспільної студії розповіла докторка медичних наук, сімейна лікарка Ірина Волошина.
Якщо ми говоримо про холодний чай або душ з прохолодною водою, або навіть морозиво, то це все непогані методи охолодження свого організму. І я б, наприклад, в період аномальної спеки не радила сильно їздити в громадському транспорті, там, де просто кисню може вам бракувати, і ви можете там дуже погано себе почувати. Також, будь ласка, сплануйте свій розклад дня. І, можливо, якщо можна так, щоб виходити зранку, а повертатись з вечора, хоча б після 6-7 вечора, а в цей період сидіти в приміщенні кондиціонованому.
За словами провідного синоптика Закарпатського гідрометеорологічного центру Андрія Золотарьова, період дощів очікується 8-10 липня.
Ми чекаємо дві хвилі спекотної погоди. Перша хвиля буде завтра. По області загальний фон максимальних температур 30-35, в горах 24-29 то в день. Ночі поки що комфортні, 10-15, 9-14. І от такі ночі будуть зберігатися 4, 5, 6. 7, 8 вночі вже буде підвищення до 18-20.
Сергій Чернишов, Андрій Хісем, Суспільне новини.